Друзі, усім привіт! Вітаємо вас на другому вже в товариському матчі. І сьогодні теж таки дуже цікаве протистояння нас очікує. Аргентина збірна зіграє з збірною Єгипту. І сьогодні зі мною в гостях знаходиться Ростислав Кравченко, головний тренер, до речі, збірної Єгипту, яка сьогодні буде грати на виїзді. Буде дуже непросто, але будемо спостерігати. Привіт, Ростиславе.
Всім привіт! Сподіваюся, моя збірна хоч і буде грати у гостях, але дуже добре себе покаже.
Досить такий класний прогноз від Ростислава Кравченка, <laughs> так сказати, да? Але ми з вами перейдемо швиденько до параметрів, щоб вже не затягувати. Бачимо, ми змінили м'яч, до речі, порівняно з минулим матчем. Зіграємо м'ячем Pro Evolution Soccer 12 версії. Ну що ж, а ми переходимо з вами до матчу. І, до речі, на стадіоні, якому ми сьогодні зіграємо, це буде стадіон команди Бока Хуніор. Зараз ви його побачите. А ми поїхали.
Цей стадіон бачив дуже багато принципових дербі. Сподіваємося, своєю напругою цей матч не буде нічим поступатися.
Я повністю погоджуюсь з Ростиславом і хочу в нього запитати, що він очікує від цієї гри від збірної Єгипту, яку він сьогодні тренує.
Ну, я сподіваюся побачити дуже компактну гру в захисті і аби в атаці моя команда створила достатньо проблем нашим суперникам.
Бачимо досить такий класний стадіон ввечері, він так світиться дуже.
Ой, головні зірки.
Мохамед Салах і Ліонель Мессі на наших екранах. Бачимо ми диктора, який озвучує на стадіоні, точніше, певно, вітає усіх болівальників, які сьогодні прийшли на матч. А ми слухаємо гімни країн. Що ж, і перейдемо до складів вже після них. І знову, до речі, нас режисери, певно, ну точніше як режисери, ті, хто відповідають за, скажімо так, платформу. Мається на увазі платформа, яка займається саме включенням гімнів для команд. І знову немає гімну тепер вже збірної Єгипту. <laughs> Це, я не знаю, це якийсь прикол.
Це повна несправедливість якраз.
Але вже ми нічого з цим не можемо поробити, але ми, так сказати, будемо говорити вже з тими людьми, хто саме таке, друзі, зробив.
Сподіваємося, що всі ось таке спірне рішення, воно було останнім, яке взагалі буде у цьому матчі.
Та точно, я погоджуюсь з Ростиславом. А давайте ми перейдемо з вами до складів сьогоднішніх команд, які у нас грають. Перейдемо до збірної Єгипту. На ворота грає Ель Шенаві, в захисті зліва грає Ашраф, справа Ель Махамаді, двоє центральних захисників Хегасі і Махмуд Ала. В півзахисті опорних півзахисників сьогодні грають Хамед і Ель Нені. Атакуючого півзахисника грає Трезеге. І троє нападників сьогодні. Зліва грає Варда, справа грає Мохамед Салах, який сьогодні є капітаном. І в нападі грає сьогодні Хасан. Головний тренер цієї команди Ростислав Кравченко. І перейдемо до збірної Аргентини. На воротах сьогодні в Аргентини грає Андрада, в захисті зліва грає Тальяфіко, справа Саравія, двоє центральних захисників Пецелла і Отаменді. Опорного півзахисника грає сьогодні Паредес, двоє центральних півзахисників Акунья і Де Пауль. І теж троє нападників, до речі. Зліва грає Серхіо Кун Агуеро, справа Пауло Дібала і в центрі грає сьогодні, ну вже, можна сказати так, легенда світового футболу, тому що і він, і Кріштіану Роналду цього заслуговують 100%, Ліонель Мессі. Що ж, Аргентину сьогодні у нас ніхто не тренує, але Аргентина виставила свій максимально сильний склад, який може сьогодні подолати Єгипет. Єгипет сьогодні теж налаштований на гарну гру небезпечно.
Подача кутового, але небезпечно, але без удару.
Що взагалі, Ростиславе, очікуєш від своєї збірної в цьому матчі? Можливо, нічиї з Аргентиною було б досить непоганим результатом, можливо, тільки перемога.
Ну, по-перше, хочеться створити проблеми нашим суперникам, і аби наша гра не була добре сконцентрована лише на захисті. Хочеться, аби і в атаці ми себе дуже добре проявили.
Але бачимо зараз Саравія з м'ячем, Отаменді, Паредес.
Аргентина не квапиться, а методично конструює свою атаку.
Точно, до речі, сказано. Махмуд Алла. Ну куди ця передача була?
Ой, куди?
Незрозуміло.
Куди?
Зараз Пауло Дібала, де Пауль? Але Трезеге зараз не вийшло відборонятися.
Ой-ой-ой, як пройшов.
Месі. Не треба давати бити Ліонелю Месі, бо це може бути досить небезпечно.
Контратака, Елнені, Варда.
А, до речі, Ельнені ж грав за Арсенал, який вболіває Ростислав Кравченко.
Так.
Взагалі, що ти пам'ятаєш з гри Ельнені? Можливо, він чимось тобі запам'ятався.
Ну, Елнені мені найбільше запам'ятався тим, що ось у 20-му році він особливо себе показував і навіть таку пару півзахисників достатньо добру сконструював разом з Гранітом Джакою. І я пам'ятаю, як коли Томас Парті ламався, що він його достойно заміняв.
О, ну це, в принципі, знаєте, як описано, досить так структуровано. Тим паче людину, яка стежить за лондонським Арсеналом, не тільки стежить, а ще й вболіває. Ось. А поки що в нас бачимо, що Аргентина намагається створити атаку. Тальяфіко з м'ячем. До речі, Тальяфіко в нашій лізі грав в Хотспурському Тоттенхемі. Точніше, Тоттенгемі через Г. Ось. Теж так виділив би. Бачимо, така лінія захисту незвична у Аргентини. Пецела сьогодні грає з Отаменді.
Угу. Ну, тренер вирішив подивитися інших гравців. І ще хочу відзначити, що на відміну від минулого матчу, в цьому матчі дуже багато гри зосереджено саме у центрі поля. Дуже багато боротьби саме на цьому клаптику поля.
Бачимо зараз, де Пауль Саравія. Віддає на Пауло Дібалу. Пауло Дібала робить подачу, але
Ой-ой-ой, подача, але впевнено перехоплює воротар.
на місці воротар збірної Єгипту. І ось у нас перший тайм і завершився 0-0.
Ну, достатньо спокійно. Якби так, Аргентина дуже багато підходів небезпечних створювала, але, як бачимо, за статистикою нічого путнього вона з цього не змогла створити.
0 ударів у обох. Ну що ж, чи будуть якісь зміни від Ростислава Кравченка, чи ми продовжуємо?
Давайте продовжуємо.
Добре, продовжуємо матч. Пройшло поки що тільки 45 хвилин. І рахунок на табло 0-0. Замість Акуні вийшов на поле Ді Марія, до речі, бачимо, Аргентини перша заміна.
Так.
І бачимо зараз Салах.
Ой, Мухаммед Салах, як бореться за м'яч.
Ще й без там фолу, але арбітр дав дограти. Тальяфіко.
Дає грати.
Бачимо зараз м'ячем знаходяться.
Ой, куди, куди цей пас?
Куди зараз небезпечно, можливо, може бути.
Небезпечно.
Але зараз вибороли для себе м'яч. Бачимо, аргентинці продовжують цю атаку. Паредес. Месі, Ді Марія. Робить подачу і стійка рятує.
Подача. Ой, як щастить.
От зараз реально врятувала стійка. 55-та хвилина.
Так.
Аргентина дуже сильно насідає вже.
Вже коли буде наступна пауза, можна вже думати про якісь зміни.
Бачимо Пауло Дібала, Тальяфіко.
Тальяфіко не треба давати бити.
Але Хамед!
Ой, Хамед.
Ну бачиш, як грає Хамед, просто він якийсь геній.
Відборище.
Не знаю, можливо, Хамед буде гравцем Арсеналу скоро у нас, тому ми побачимо це, друзі.
Ельнені навчився, да?
<laughs> Я кажу, жартуючи кажу, але побачимо.
Це точно.
Або Ельнені, до речі. Який теж, ну, дивлячись, де він грає, бо я вже теж цей момент зараз призабув. Ось.
Угу.
Не можу в ефірі казати слово призабув, але все-таки, знаєте, як я буває кажу просто чесно, як воно є. Давайте, добре, не будемо повертатись до цього моменту. Зараз небезпечно грає Аргентина.
Ще одна подача. А, такий кутовий. Так, заміни можна зробити.
Заміни, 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 заміни. Так.
Так, треба побачити. Угу. Ну, можна випустити Кахрабу замість Варди.
Угу.
І можна також. Давайте Хафеза замість Ашрафа, а то щось його фланг не дуже, да, просідав.
Просідав, да? Поки що все, да? Дві заміни.
Да, на цьому все.
Бачимо зараз заміни пройшли. Кахраба.
О, розіграли.
Бачимо Тальяфіко. Зараз небезпечно.
Ой, може пробити. Аргентина вже насідає дуже сильно.
Зараз м'ячем знаходиться Єгипет, Кахраба, Трезеге,
Трезеге, Кахраба, а відборище.
Саравія, Ді Марія.
Віддає передачу на Куна Агуеро, Мессі.
Розтягує, як бачите, Аргентина дуже розтягує Єгипет. І дуже важко встигати за ними.
Але бачимо, тут, да, дуже досвідчені гравці, до речі, у збірної Аргентини. Де Пауль, Ді Марія, Тальяфіко. Бачимо, які перепасовки йдуть у гравців. Мессі, Паредес. І можуть зараз щось зробити, але Ельнені намагається, але не забрав. Мессі б'є.
Ой, удар.
Ель Шенаві зараз просто зробив дуже класний сейв, хоч і удар був не сильний.
Да, він чудово займає позицію вже вдруге поспіль.
Але знову бачимо, як розганяється атака. Ліонель Мессі! Знову Ель Шанаві.
Ой-ой-ой-ой-ой, знову рятує.
Дивіться, що
Рятують кіпери.
бачимо, досить небезпечно вже аргентинці. Можливо, ще треба заміни? Чи поки що ні?
Ну це вже треба паузу очікувати.
Ну, можливо, може зараз зробити. Але
Ну, <laughs> давай дождемося і тоді вже будемо думати, чи вона буде.
пауза. Добре, добре. Як скаже головний тренер, зараз небезпечно. Салах, Хамед, Ельнені.
Ні.
Кахраба, бачимо зараз така.
Кахаба. Треба заспокоїти темп, так. Але не такими пасами.
І бачимо, що Ді Марія з м'ячем. Паредес, Мессі.
Месі. Треба фолити. О, але втримався на ногах і відпасував.
Дібала, бачимо, навіть немає паузи. Така гра йде активна.
Да, динамічно.
Трезеге, Салах.
Салах з м'ячем.
Ель Махамаді.
Ель-Мохаммеді.
Робить І
Тепер Єгипет потримав м'яч і такий ого.
це зараз Андрада. Зараз, до речі, вступив в гру.
Це найнебезпечніший момент Єгипту.
<laughs> Да, коли Андрада зараз, до речі, взяв м'яч в руки.
Так.
Лишається зовсім мало часу.
Він не йде у наступ.
Пауло Дібала. Мессі. Віддає на Ді Марію.
Треба блокувати.
Але Ді Марія.
Щастить. Ну, давай заміну. Наприкінці.
Наприкінці матчу, так.
Так.
І кого наприкінці буде випускати головний тренер Ростислав Кравченко.
А давайте дамо шанс хоч трохи побігати Ахмеду Гомі на ЦН.
І все поки, так?
Ну і давай Салаха замість Трезеге поміняй місцями.
Угу.
І Зізу праворуч.
І Зізо праворуч. Угу. Цікаво.
Так.
Що ж, поки все, так?
І давай ще от Фатхі замість Мухаммеді.
Така прям повний комплекс замін.
Так.
Вже
Аби втриматися.
88 хвилина, бачимо, показують нам заміни.
Цікаво, скільки компенсує.
Арбітр, да, вже. І зараз замість, до речі, Тальяфіко вийшов Окампос у Аргентини.
Так. Єгипет своїми замінами йде в оборону, ну, хоча і в атаку, може контратака якась відбудеться, та і Аргентина йде в атаку.
Одна хвилина всього додається, так, до цього матчу.
Одна хвилина? Це дивно.
Махмуд Алла, бачимо, розтягує, але робить передачу вперед, але не змогли атаку єгиптяни провести. 0-0 в нашому матчі.
Для Єгипту це, мені здається, максимум, який вони могли дійти по такому сценарію ігри.
Я, до речі, скажу, що мене досить вразила збірна Єгипту зараз в цьому матчі. Молодці, дійсно класно підготувалися, вистояли. Аргентина в першому таймі не було такого натиску, він почався в другому.
Угу.
В другому таймі і Месі там пробивав. Бачимо цей момент зі стійкою.
Угу.
Зараз момент з ударом Месі. Просто Аргентина не реалізувала свої моменти, як все-таки лідер. Ель Шанаві тут, до речі, досить класний сейв зробив. Хочеться це відмітити.
Ну, так. Так, навіть, знаєш, мені здається, якщо порівняти з минулим матчем, що якщо у Маршала був кураж, то кіпер Єгипту показав, що так, моментів може бути не так багато, але якщо треба врятувати, він включиться і врятує.
Ми бачимо, що навіть у Аргентини не показали багатьох моментів. Давайте статистику. 5 ударів, 4 ствір у Аргентини, да, 0 ударів у Єгипту. Але Єгипет сьогодні більше грав такий, можна сказати так, проти такого сильного.
В'язкий футбол, я б сказав. Так.
Намагалися виходити в атаку, але Аргентина все це переривала, не змогли дійти до, ну, хоча б пробити по воротах. Сьогодні Андрада у Аргентини сьогодні реально відпочивав. Ну, 5-0 він свій отримав, те, що просто сьогодні реально один раз там він вступив в гру, коли свій гравець віддавав йому передачу, якщо не помиляюся, так.
Найнебезпечніший момент, так, Єгипту.
Бачимо, Паредес отримав 7-0 сьогодні, він активний був у відборах, 4 перехвати, 4 відбори, точніше, він зробив. І 18 точних передач із 18.
Мгм.
Ось.
Я б відмітив у Єгипту Хамеда та Ельнені. Вони дуже добре допомагали захисту, і Аргентині дуже часто доводилося або вдаватися до звичайних навісів, або просто бити здалеку.
Ну да, до речі, Ельнені мені Хамед сподобались. Я думаю, що на них звернуть уваги теж тренери, але, знову ж таки, дивлячись, в яких командах грають ці гравці, знову ж таки, там вже буде, вже більш детально будемо розуміти. Можливо, ми навіть з вами відкриємо все-таки трансферне вікно перед цим клубним нашим турніром, який ми плануємо. Ось, хочеться відмітити Ель Шанаві, який сьогодні 3 сейви зробив. Він сьогодні Він сьогодні молодець, і я думаю, 100% заслуговує цю оцінку. Як ти думаєш, Ростиславе?
Так, він рятував там, де треба було, і показав, що дійсно воротар – це півкоманди, і кожен його сейв, після того, як вже гравці Єгипту, було видно, втомилися, я впевнений, давав надію на те, що всі їх старання пройшли не просто так, що всі їх ось ця гра гарна в захисті, не дивлячись на втому, може дати результат. І навіть коли втома давали знаки, вони розуміли, що в них є кіпер, який їх надихає своїми сейвами. І, як бачимо, вони витримали. І, як на мене, вклад Ель-Шенаві дуже великий щодо саме такого розкладу і такого висновку з цього матчу.
Салах сьогодні, на жаль, не зміг себе проявити в нападі.
Так,
Це вже, я думаю, інше питання.
але він, вибач, перебив, але він достатньо багато опускався і допомагав захисту. В цьому плані Салах, ну, достатньо добре зіграв.
Ну що ж, дякую, Ростиславу, що приєднався сьогодні до нас в цьому матчі. З вами був Владислав Фуринець і Ростислав Кравченко. До зустрічі вже в наступних іграх. Якщо будуть якісь певні питання, пропозиції, пишіть, звертайтеся. Я відповім вам, все пропишу, розкажу. Це взагалі не проблема. Тож, до зустрічі, всім пока-пока. Або, як то кажуть, до побачення.
На все добре.
Так.